Міцні стосунки будуються на довірі, повазі та щирості. Важливо не загубити себе, залишаючись самодостатньою особистістю. Коли партнери знають свої цінності та цілі, їхній союз стає міцнішим. Довіра народжується з чесності та відкритості. Говоріть про свої почуття, бажання та страхи. Це допомагає уникнути непорозумінь. Емоційна близькість і підтримка зміцнюють зв'язок, а спільні мрії, захоплення та спільні цілі зближують. Конфлікти неминучі, але важливо вирішувати їх через діалог та компроміс. Замість докорів використовуйте я-висловлювання, щоб не звинувачувати, а домовлятися. Важливо не стримувати образи, а говорити про свої переживання. Романтика, турбота та увага зберігають вогонь у стосунках. Важливі не лише великі жести, а й дрібниці, неочікуваний комплімент, тепле повідомлення, обійми без приводу. Також важливо обговорювати бюджет та приймати спільні рішення. Розподіл обов'язків у побуті знижує напруженість. Гармонія в парі можлива, коли кожен почувається цінним і потрібним. Коли партнери розвиваються, вчаться новому, підтримують мрії одне одного, їхній союз стає цікавим і міцним. Кохання – це не тільки почуття, а й щоденний вибір бути поруч, піклуватися, надихати та зростати разом.